Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Достойний Отче, дорогі телеглядачі, дорогі брати і сестри, сьогодні слухаємо в Євангелії таких слів Христових. Не давайте святого псам, вони накинуться і розірвуть вас. Не кидайте перлів перед свиньми, вони розтопчуть їх ногами. Досить міцні слова, досить навіть провокаційні. Про що говорить Христос цим словом? Що значать ці вислови Христа? Дорогі брати і сестри, як ніколи, ці слова особливо актуальні у теперішній час. Стосуються вони, власне, справи євангелізації. Якщо подивимося на наше християнство, то всі ми добре знаємо про те, що необхідно проповідувати, необхідно нести Христа іншим, необхідно давати свідоцтво. Але як же виглядає це наше свідоцтво? Як ми виконуємо це завдання, котре належить кожному християнину, проповідувати Царство Боже?
Кожен з нас, принаймні хоч раз в житті, мабуть, намагався зробити учнем Христовим якогось атеїста. Мабуть, намагався донести Христа якомусь невіруючому. Як це в загальному відбувається, як показує практика? Ми от спілкуємося з людьми на наших працях, в родинах, і в основному з людьми, які далекі від Бога. І часто буває так, що хтось при розмові з нами зацікавлюється Богом. В такої людини ще немає віри, але є цікавість. Що ж це таке? Куди ти ходиш? А чому ти ходиш до храму? Що ви там робите у храмі? Ми ж, у свою чергу, бачачи цю зацікавленість людини Богом і справою духовності, запрошуємо таку людину до храму. Думаємо собі, нехай прийде на службу Божу, послухає, а може Бог його наверне. Чи ж не так? В результаті така людина приходить на службу Божу, на Євхаристію, на те, що є найцінніше у церкві, на найбільшу вершину нашого християнського життя, духовного життя. Дивиться на це все, і в кращому випадку вона далі залишається язичником, нічого не змінюється, залишається невіруючим і так далі. А в гіршому випадку вона потім починає насміхатися з Євхаристії, зі святих речей, зі всього, що відбувалося у храмі. І такі от випадки особисто навіть я знаю. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам: не давайте святого псам, вони накинуться і розірвуть вас. Не кидайте перлів перед свиньми, вони розтопчуть їх ногами. Дорогі брати і сестри, Євхаристія та інші таїнства ніколи не можуть бути засобами для евангелізації. Бо таїнства існують для церкви. Таїнства існують для людей втаємничених, для тих, хто вірить. В перших віках після літургії слова читався такий заклик «Оглашенные вийти». І всі катехумени, тобто ті, хто приготувався до хрещення, ті, хто ще були неохрещеними, вони виходили з храму, бо не мали права брати участі у євхаристійній жертві. Навіть була така людина, яка контролювала, чи всі катехумени вийшли. Бо вважалося, що Євхаристія є найбільший скарб, його не можна давати тим, котрі не розуміють його значення, або тим, які не мають віри, або тим, які є язичниками, неохрещеними.
Зараз наука церкви не змінилася, але наше ставлення до Євхаристії змінюється. Ми часто сприймаємо Євхаристію, інші таїнства як якийсь театр, де от є гарна вистава про Бога, на яку я запрошу своїх знайомих, невіруючих, адже я мушу євангелізувати, вони прийдуть, побачать цю гарну виставу, послухають гарних слів священника і, можливо, навернуться і пробудеться в них віра. Це неправильне відношення до святих таїнств, це неправильне розуміння справи євангелізації. Не кидайте святого псам. Євхаристія – це дар Божий, це скарб, це найбільша вершина і найбільша наша найглибша таємниця нашої віри. І тому справа євангелізації розпочинається не з запрошення людини на службу Божу, до храму, а з проголошення керигми. Тобто з того, що я даю людям свідоцтво про те, ким для мене є Ісус Христос і що Він зробив особисто для мене. Свідоцтво своїм життям, свідоцтво словом. І після цього наступає катехізація, підготовка до таїнств, і лише потім таку людину запрошують на Євхаристію, щоб вона взяла в ній повну і гідну участь. Так говорять документи церкви, так ми читаємо в документі про євангелізацію Лініамента, де пишеться, що євангелізація розпочинається з керигми. Нова євангелізація полягає на тому, щоб ми давали свідоцтво життям, свідоцтво зустрічі з Ісусом Христом Воскреслим для людей. Кожен з нас є місіонером і покликаний до того, щоб свідчити. І це є правдива євангелізація, котра складається з трьох пунктів: керигма, катехізація і сакраменталізація. Лише на третьому місці втаємничення у таїнство відбувається лише після того, коли людина пройшла от, власне, ці етапи. Так ми можемо побачити, що так само робив і Ісус Христос, коли підійшла до нього жінка, поганка, і він сказав їй: не личить кидати святого псам. На що жінка сказала: але, Господи, і щенята їдять те, що падає зі столів їх пана.
Христос пробудив в ній спочатку віру, але лише потім дав те, чого вона потребувала. Пробудити віру у наших ближніх – це наше покликання до євангелізації. Тому не біймося, дорогі брати і сестри, проголошувати Христа. Не біймося давати свідоцтво своєї віри, адже світ потребує свідків Христових, світ потребує тих, хто знають, ким є Христос, і що Він чинить у житті людей, що це не просто особа, яка написана, про яку написано у Біблії, але що це дійсно живий, воскреслий Бог, який діє в моєму житті, і я про це свідчу для світу. Нехай Господь дасть нам необхідних благодатей, щоб ми були правдивими апостолами, апостолами Воскреслого Христа. Амінь.